Нещодавно створили інтернет-магазин та не знаєте, звідки вам брати трафік і покупців? Або ви давно маєте власний сайт, але відвідуваність низька та, звісно ж, хочеться більше. Якщо вас хвилюють подібні питання, то обов'язково дивіться це відео, адже тут я вам розповім, звідки брати трафік та за допомогою яких рекламних інструментів його можна підвищити. З вами Христина, це канал платформи HOROSHOP. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись і поїхали! Підприємці часто пов'язують низьку відвідуваність сайту з поганою купівельною спроможністю та високою конкуренцією в ніші. І щодо цього я маю для вас дві новини, і вони обидві гарні. Це не завжди так. Частіше проблема пов'язана з типовими внутрішніми та зовнішніми причинами, а отже її можна виправити. Зовнішні проблеми, які впливають на трафік, це, наприклад, вашого сайту немає в топі органічного пошуку за ключовими словами. Через те, що більшість користувачів, якщо не всі, переглядають лише першу сторінку видачі, то потенційні покупці просто можуть не бачити ваш сайт. Друге – це недостатньо ефективний сніпет. Це неінформативний блок даних з title та description сторінки в результатах видачі, наприклад, не мотивує переходити на ваш сайт. Наступне – це потрапляння під фільтри пошукових систем. Так, пошукова система Google може накласти на сайт санкції за контент низької якості, спам чи масові закупівлі посилань. І в такому разі інтернет-магазин не буде відображатися в пошуку. І останнє – це низька маса посилань. Якісні зворотні посилання є важливим фактором ранжування в пошуковій видачі. Їхня відсутність викликає недовіру у пошукових систем, і такі сайти рідко виходять в топ. Серед внутрішніх факторів це, наприклад, непродумане юзабіліті. Про юзабіліті я кажу в кожному нашому відео. Це може бути заплутана навігація, відсутність адаптивної версії для мобільних пристроїв чи неструктурований контент. Всі ці помилки негативно впливають на досвід користувача, та це неминуче призводить до падіння трафіку. До речі, нещодавно на нашому каналі вийшло відео, де я розповідала про дизайн для інтернет-магазинів з різних ніш та важливість юзабіліті в ньому. Обов'язково дивіться його за посиланням в описі. Велика кількість спливаючих вікон, анімованих банерів та іншої настирливої реклами також відлякує відвідувачів і не додає вам трафіку. І останнє – це погана робота з семантикою. Помилки при збиранні семантичного ядра сильно уповільнюють пошукове просування сайту. Насамперед, це стосується застосування порожніх запитів, за якими просто немає переходів. Іншою ж проблемою є оптимізація сторінок не під відповідні запити. Перш ніж почати конкретні дії для збільшення трафіку, обов'язково опрацюйте зазначені проблеми та усуньте очевидні недоліки, адже інакше витрачені зусилля просто будуть марними. А тепер давайте детально поговоримо про кожен маркетинговий інструмент та яким чином він допоможе вам збільшити трафік.
S E O-оптимізація – це запорука стабільного отримання безкоштовного трафіку. Без якісної S E O-оптимізації ви не зможете реалізувати потенціал свого інтернет-магазину та отримувати багато трафіку. S E O-просування вам допомагає підвищити позиції сайту в пошуковій видачі та знизити витрати на залучення одного клієнта. Ось вам трошки статистики. Перша позиція у видачі отримує двадцять вісім і п'ять відсотків кліків, а дві наступні по п'ятнадцять і сім відсотків та одинадцять відсотків. Всі інші позиції мають значно менше уваги. Якщо вашого сайту немає у топі видачі або хоча б на першій сторінці, то ви майже не отримаєте органічного трафіку. Для потрапляння в топ сайт необхідно зробити корисним, релевантним та зручним для відвідувачів. Для ефективного S E O-просування важливим є два фактори. Це технічна готовність сайту до просування та вміння S E O-фахівця. Наприклад, сайти на HOROSHOP розроблені з урахуванням рекомендацій пошукових систем та маркетингових агенцій, тому наші клієнти можуть розпочати S E O-просування без додаткових витрат на аудит та технічну оптимізацію сайту. Самостійно ж займатися S E O-просуванням складно, тому що для цього вам потрібно розбиратися в аналітиці, алгоритмах видачі та багатьох інших моментах. Повірте, їх там дуже багато. Пошукова оптимізація передбачає планомірну роботу над кількома складовими. По-перше, це семантика. Це набір всіх слів та словосполучень, які описують зміст вашого сайту та за якими користувачі можуть знайти його у пошукових системах. Друге – це технічна частина. Це компоненти, які впливають на індексацію, швидкість завантаження сторінок і коректність роботи вашого ресурсу. Третє – це контент. Це інформація на сайті, яку можуть шукати користувачі через органічний пошук. Для інтернет-магазинів це, перш за все, товари та їх описи. І релевантність – це відповідність змісту сторінок сайту пошуковим запитам. Якщо все це не знайомо для вас та ви не збираєтесь це вивчати, то краще одразу зверніться до S E O-фахівців. Зазвичай вартість їх послуг починається від п'яти тисяч гривень на місяць. Якщо ви будете вкладатись в якісну S E O-оптимізацію сайту, то ви отримаєте трафік, звісно, бо ми тут саме для цього і зібрались. І цей трафік буде надходити вам і після закінчення S E O робіт, тобто він буде безкоштовним. Ви отримаєте також і корисний контент, покращення юзабіліті та швидкість завантаження сторінок, які з'являються у вас в процесі просування. Також економію грошей. Після проведення основних робіт ваші витрати на S E O будуть значно менші. Крім S E O, яке працює у довгостроковій перспективі, вам потрібно активно просувати і інтернет-магазин за допомогою різних рекламних каналів. Це обов'язкова умова для зростання продажів та відвідуваності вашого сайту. Ви можете залучити зацікавлених клієнтів вже буквально в перші дні після старту проєкту, запустивши платне просування. Ну, по-перше, це контекстна реклама.
Контекстна реклама – це показ оголошень користувачам за відповідними пошуковими запитами. Найпоширеніший інструмент для створення таких оголошень – це Google Ads. Google дозволяє вам показувати оголошення не тільки в пошуковій видачі, але і на сайтах-партнерах. Контекстна реклама допоможе вам збільшити відвідуваність у мінімальні терміни та отримати теплу аудиторію клієнтів, тому що користувачі будуть бачити рекламу товарів ту, яку вони і шукали. Розібратися з налаштуваннями контекстної реклами можна самому, але ефективність такого просування може бути ну, невисокою. Для початку вам краще звернутися до рекламних агентств, які організовують показ оголошень. Вартість послуг спеціалістів з контекстної реклами починається від трьох тисяч гривень. Дізнавшись методи роботи фахівців, потім ви зможете застосувати їх вже самостійно. Отже, від контекстної реклами ви отримаєте швидкий результат в порівнянні з SEO, теплу аудиторію і зрозумілі механізми роботи. Таргетована реклама в Facebook. Таргетована реклама – це спосіб показу оголошень конкретній аудиторії, яка відповідає заданим критеріям. Покази такої реклами налаштовуються під цільову аудиторію з урахуванням демографічних та географічних факторів. Таргетована реклама відкриває доступ до ремаркетингу. Ремаркетинг – це ж показ реклами користувачам, які вже відвідували ваш сайт. Ви можете повернути їх, щоб вони ще раз зайшли на сайт та щось вже нарешті купили. Наприклад, клієнт дивився на вашому сайті пилососи, але так і не купив. А потім через деякий час він побачив оголошення з цими пилососами, які ви продаєте, у своїй стрічці Facebook. Тут вже ви можете налаштувати рекламу власноруч, ну хоча б спробувати. Адже ніхто не знає аудиторію магазину краще, ніж його власник. В описі під відео я залишила для вас наші ролики, в яких коротко і зрозуміло розповіли, як налаштувати рекламу Facebook. Обов'язково їх дивіться. Там ви також знайдете інформацію про Facebook Pixel, який необхідний для налаштування ремаркетингу. Таргетована реклама дає вам рекламу на точно задану аудиторію і можливість наздоганяти відвідувачів вашого сайту. Також просування в найпопулярніших соцмережах, таких як Facebook та Instagram. І трафік, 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 трафік. Далі продовжимо про соціальні мережі, це Facebook та Instagram, і це цікавий інструмент залучення трафіку на ваш сайт. Часто продавці одночасно розвивають сайт та сторінку інтернет-магазину в соціальних мережах, і завдяки цьому і безліч різних механізмів просування магазин може зібрати велику аудиторію на своїй сторінці. Продавці публікують в соцмережах свій асортимент та просувають його, а для покупки клієнти вже переходять на сайт. Шукайте в описі під відео ролик, де я за три хвилинки показала, як створити магазин в Фейсбуці та в Інстаграмі і як їх розкрутити. В цих соцмережах можна просувати свій магазин з допомогою звичайної реклами, а також нестандартних інструментів, ну, наприклад, розіграшів чи призів. Для ведення сторінки в соцмережах вам не обов'язково наймати когось. Навчитись цьому можна самостійно з допомогою інформації з відкритих джерел та наших відео, тож обов'язково підпишіться, якщо ви це ще не зробили.
Соцмережі вам дадуть вихід на велику аудиторію людей, просування без залучення сторонніх спеціалістів і додаткову популярність для вашого інтернет-магазину, а отже і трафік. Реферальний маркетинг – це спосіб залучення нових покупців за допомогою рекомендацій від існуючих клієнтів. Звичайними словами, це сарафанне радіо. Чули про таке? Певно, що чули. Для використання реферального маркетингу інтернет-магазину потрібно стимулювати роботу сарафанного радіо. Магазин має запустити програму лояльності, яка дозволить клієнтам отримувати нагороди за залучення покупців. Нагорода підштовхне клієнтів до більш активного обговорення магазину серед своїх знайомих, що і надалі підвищить відвідуваність вашого сайту. Для того, щоб реферальний маркетинг працював, магазин має забезпечити якісне обслуговування клієнтів. Адже якщо його не буде, люди не будуть рекомендувати проблемний магазин своїм знайомим, щоб просто не псувати собі репутацію. Також вам важливо подбати про гідну нагороду за запрошення покупців. Винагороду можна давати не тільки існуючому клієнту, а й вже й новому, щоб одразу привернути його до себе. Це були очевидні методи, ті, які використовують всі магазини, також є неочевидні методи. По-перше, це підвищуйте привабливість сайту в пошуковій видачі. Додавайте сніпет, грамотно сформульовану унікальну торгову пропозицію, цифри та спеціальні символи. Важливі елементи виділяйте мікророзміткою. Звертайте увагу на тренди і відмовляйтесь від безперспективних напрямків. Періодично розширюйте асортимент суміжними категоріями, додаючи до нього нові трендові товари, що знаходяться на вершині популярності. Найменування, які не мають попит, краще виключити. Встановіть водяні знаки на фото. Маркуйте фотографії, які публікуєте на сайті. Це дозволить вам отримати додатковий трафік із фотопорталів. І створюйте креативні відео. Зробіть відео про кампанію, асортимент чи просто огляд ваших товарів. Після чого розповсюджуйте цей контент через YouTube та TikTok. І покращення сайту – це, друзі, нескінченний процес, під час якого можна виконувати ну просто безліч робіт, що сприяють залученню нових відвідувачів. Тож робіть це. Користуйтесь нашими рекомендаціями і збільшуйте продажі. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і, звісно, все буде Україна!